Перший. Передивляємося зараз лот номер 2, другий мішечок сукні під кодом позиції 469. Всі сукні йдуть довгі, в хорошому стані. Хороші йдуть розміри. Перший мішечок був такого ж самого плану. Хто бажає вже зараз придбати саме цей лот, ой, цей лот вже забрали, цю позицію, перший мішечок, можете написати також нам на Viber. Якщо не встигли на огляд першого лоту, можемо скинути вам індивідуальний огляд. Присутні всі розміри, ціна мішечка суконь 2300 гривень. Саме цей лот номер 2 вже забрали. Але ми показуємо по модельному ряду і для того, хто в нас забрав, і для загальної представленості. Є схожі позиції суконь, які вже в нас були в наявності, їх також ще будемо на днях знімати. Футболочки є і чоловічі, і жіночі, і спортивні. А саме ця позиція суконь, вона в нас іде з різного матеріалу. Всі модельки подовжені. Давайте ще й цей добре. Ой, саме перший мішечок, ой, другий лот вже забрали, перший ще вільний. Пишемо на Viber, хто бажає який лот. Зараз в ефірі лот номер 2. Є перший мішечок, він також ще вільний. Ось такого плану вся іде позиція. Всього в наявності два мішечка. По 22 кг кожен, 2300 гривень. Зараз покажемо ще трішечки модельний ряд саме цієї позиції. Вона дуже класна. Дитячі ні, дитячі футболочки вже забрали, був в наявності один мішечок. Ще не всі позиції, які ми отримали, пройшли оцінку якості. Ще будемо знімати, будемо показувати. В наявності є і футболочки чоловічі, футболочки жіночі, і лосіни. Кого що цікавить, переглядайте огляди у нас на сторінці каналу, в групі Viber, в Телеграмі. Всі позиції нового надходження, які сьогодні ми знімали, вони є у нас в наявності. Можете передивитися у нас на сторінці каналу. Лосіни є, футболочки є, шортики є. Бріджі спортивні забрали, розібрали, дитячі футболочки розібрали, штани трикотажні спортивні також розібрали. А це в нас ось така позиція суконь під кодом 469. Саме цей лот уже також забрали, але ми трішечки покажемо для загальної представленості. Можливо, ще будемо отримувати на подібну позицію.
Ось дивіться, які класні йдуть модельки, хороші, просто шикарні розміри. Ось позиція дуже класна, дуже хороша. Хто бажає придбати будь-яку позицію, можна робити замовлення не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних мішечків, які не знімалися. 2300 гривень коштував ось цей мішечок вагою 22 кг. Все, дякую за увагу.